Доброго дня, шановні підписники! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в нас тема, яка стосується заздрості. Будемо дивитися, чи хтось у вашому оточенні вам заздрить, а ви цього не помічаєте, чи є від цього якийсь негативний вплив, та чи звертати взагалі на це увагу, чи хай собі собаки гавкають, а караван йде, як то кажуть. Або ж, якщо вплив дійсно серйозний, він є, і, можливо, десь ви от зв'язуєте його саме із проявами заздрості, що вам взагалі з цим робити? Тож, давайте починати. Як завжди, від вас я потребую лише сконцентрованості на питанні. Тобто ви про себе задаєте питання, чи є от в мене в е, моєму найближчому оточенні людина, яка мені заздрить. Та й що мені з цим робити? Сьогодні варіантів буде чотири. Налаштовуйтесь і зараз будемо починати. Отже, чи є у вашому оточенні людина, яка вам заздрить? Для першого варіанту. Чи є у вашому оточенні людина, яка вам заздрить для другого варіанту? Для третього. І для четвертого. Так, варіанти перед вами. Надіюсь, вам все добре видно. Перший, другий, третій та четвертий варіант. Почнемо дивитися для тих, хто вибрав перший варіант. Так, тут у нас падає десятка жезлів. І я б не сказала, що тут є людина, яка вам прям заздрить. Можливо, хтось просто вважає, що той успіх, який у вас є, це, ну, удача. А ви знаєте, що ви його заробили непосильним трудом, що все, що ви маєте, там, від якихось стосунків, які наповнюють ваше життя, до якихось матеріальних благ, це те, над чим ви працювали. І часом навіть працювали наскільки, що от відчували вигорання, і депресії, і було вам складно і фізично, і морально. Тобто, можливо, звісно, що у вашій ем, такій бульбашці, та, люди, з якими ви спілкуєтесь, там, друзі, знайомі, вони думають, що вам щось дісталось просто так.
Що ви там щасливий, у вас удача постійно <laughs> з вами. А насправді це все просто категорична така серйозна робота над собою, над своїм життям. Тобто прям прямого якогось негативу я тут не бачу. Можливо, також, що тут ще може бути, ви самі часом думаєте, що от я ж стараюсь, я там пахаю як проклятий на тій роботі, якось намагаюся тримати особисте життя і перше, п'яте, двадцяте, і чому мені так важко? Та, тобто, можливо, ви десь всередині можете самі навіть трошечки заздрити людям, в яких теж так само от збоку здається, що в них все ідеально. Може, там в соціальних мережах, як зазвичай це трапляється, та? За кимось слідкуєте і думаєте, ну блін, от, наприклад, тому блогеру все дається просто так, а я ж тут так стараюсь. Але з іншої перспективи, є люди, які так само думають і про вас. <laughs> Тобто завжди, на жаль чи на щастя, нам є з чим порівняти. Нам є з чим порівняти себе, там, інших, і це буде завжди. Завжди в когось буде гірше, ніж у вас, і завжди буде в когось краще, ніж у вас. Тому це просто треба прийняти, як на мене. Ну, але подивимось пораду в такому варіанті першому. Що тут варто зробити? Тут у нас в якості поради падає п'ятірка жезлів. Тут, ну, як я от вже сказала, це називається сказала, а потім вже випала карта. Порівняння себе з іншими і постійна конкуренція, конкуренція навіть не на роботі, як це може траплятись, та? Більш так матеріально, а конкуренція в плані, от я хочу, щоб у мене було те, що є там в тої людини. Бо от їй так щастить, вона все отримує, я теж так хочу. Оце я теж так хочу, це така дорога в нікуди насправді. Тому в першому варіанті тут заздрості, ну, такої, знаєте, в плані негативної якоїсь роботи магічної на вас, та, чи ще щось такого тут немає. Тут скоріше про установки в голові і про те, що може треба просто здатись, та, не бігати, не, не гнатися за якимись примарними ідеалами, які там з кожного вугла ми спостерігаємо, а просто радіти тому, що от сьогодні в мене краще, ніж було вчора. Саме в мене, не в когось. Тому це буде найкращим варіантом розв'язання цієї проблеми. Другий варіант дивимось. Так, другий варіант. Ну тут заздрості не бачу. Тут заздрості немає. Прекрасна карта. Тут її просто бути не може.
Тут все добре, тут ви е, тримаєте нормальну дистанцію з людьми, при тому ви всередині дуже така емоційна, насичена людина, яка дуже багато чого, власне, людям не розповідає, щоб заздрості не було. Це, до речі, дуже часто рятує те, що ми... Я знаю, що багато психологів там цього не люблять, що ми прибідняємось перед іншими людьми, що ой, та в нас там трошки не так, та хочеться краще, але так не дуже. Іноді, не, пер... не завжди. Я зараз кажу про ситуацію, коли от є люди, що ви знаєте, вони трошки до вас так ставляться з заздрістю, от перед ними треба прибіднятись. Перед ними треба казати, що все погано, все пропало і, словом, <laughs> не розповідати про те, як у вас все класно, скільки ви там машин, квартир купили і так далі. Тобто тримати дистанцію. І отут, в другому варіанті, це людина, яка тримає дистанцію, яка може спілкуватись нормально з усіма, але при тому не хапати на себе заздрість. Якщо так є, ви вибрали другий варіант, то це дуже класно, ви молодець. Ви вмієте, можливо, навіть себе захищати від того, та? Просто не ув'язуючись в такі ситуації, де вам би хтось заздрив. Давайте пораду подивимось. Хоча все добре, але поради ніхто не відміняв. <laughs> Яка карта, така порада? Тут дев'ятка чаш. Насолоджуватись тим, що у вас є. Це повністю, в принципі, задоволення своїм життям максимальне, задоволення від життя навіть, я б сказала. Нормальний матеріальний стан, нормальний психологічний стан. Тобто біля вас є джерело, з якого ви завжди можете почерпнути собі щось. Так само називайте це матеріальний, там, грошовий потік, ще щось. Тобто це другий варіант, людина, в якої все окей, все добре, і тут навіть і додати нічого, мабуть, не варто. Третій варіант. Опа! А третій варіант кардинально відрізняється від другого. Хто вибрав третій варіант? Тут, скажімо так, ви навіть не підозрюєте, що там робиться. Ви навіть не підозрюєте, що хтось за вашою спиною може вас в неприємних моментах якось обговорювати, що хтось може про вас розпускати якісь не дуже приємні інформаційні потоки, так скажемо. Тобто тут конкретно є в оточенні хтось, хто може показувати, як він вас любить, як він до вас добре ставиться.
Але насправді це людина, яка в будь-яку важку хвилину вона вас покине, вона вас десь там вколе, коли кажеш, не треба, будь ласка, та не говори того, того, бо мені неприємно. Ну, а я ж по-дружньому, це ж жарт, що тут такого і так далі. Та? Тут такі елементарні моменти я перечисляю. Це будь-які е, спроби вас якось принизити і за ваш рахунок, особливо десь там в компанії, підвищитись, щоб вас так трошки з п'єдесталу змістити. Тому будьте обережні. Третій варіант, тут у вас сто відсотків хтось є, і, можливо, ви навіть десь глибоко в душі, бачите, в нього тут все-таки лежить револьвер, просто він ним не користується. Глибоко в душі ви відчуваєте, що ця людина, це навіть може бути ваш близький друг. І зазвичай так і є, на жаль. Ви навіть не підозрюєте, що от людина, з якою ви там довго дружите, яка вас там говорить, що вона вас обожнює, і всім розповідає, як вона вас обожнює. А насправді те, що робиться в неї в голові стосовно вас, це просто страх. І отут би я навіть порадила б подумати про захист. В особливому порядку подумати про захист від цього негативу, який вас підстерігає. Тому що тут він явний і тут він є. Як я, власне, сказала, що, можливо, десь глибоко в душі ви відчуваєте це. Але вам не хочеться приймати свідомістю та розумом, вам не хочеться приймати те, що як це так, я ж там з цією людиною двадцять років знайомий, з дитячого садка там дружим і так далі. Ну, такі моменти. Ну, а то так воно є. Якщо вам інтуїція десь глибоко щось підказує, і ви десь відчуваєте дискомфорт, ну, треба слухати інтуїцію, значить, а не свідомість. Подивимось зараз пораду, що нам тут підкажуть карти. Що робити в третьому варіанті? Чи ставити захист, чи просто перервати стосунки? Що тут треба робити? Третьому варіанту. Так. Дивіться. Що тут може бути по королеві мечів? Це може бути або звернутися за порадою до якоїсь мудрої жінки, яка за словом в карман не полізе, і спитати в неї поради. Так, що, наприклад, складна ситуація, і вам важко від цієї людини, яка вам заздрить і бажає зла, отак взяти і відхреститись. Так буває складно, коли дуже довго з людиною знайомий. Спитати в неї поради, або ж Самому, грубо кажучи, стати такою людиною, яка за себе постоїть. Неважливо, чи це друг, чи це колега, чи це незнайома людина, чи це там хтось в інтернеті вам щось написав. Як ти до мене, так і я до тебе, і навіть жорсткіше. Якщо ви десь побачите, відчуєте негатив в свою сторону, треба давати відсіч. Треба, <laughs> щоб вас боялися. Щоб вас боялися образити, давайте скажу так, повним реченням, щоб вас боялися образити. Щоб ви не були людиною, на якій можна воду возити, бо вона добра і все витримає. А чітко ставити межі. Це може допомогти. Або ж, от, як я вже сказала, спитати в людини, в якоїсь жінки поради. Тому тут варіант, що ви можете, в принципі, про себе і самі подбати. Ну, все-таки хотілося б дотягнути мені, чи треба ставити захист ще окремо, бо повіяло негативчиком мені тут від третього варіанту, таким я прямо аж його відчула, <laughs> чесно кажучи. Аж так трохи. Чи треба ставити захист магічний? Третій варіант. Зараз ми дотягнемо. В цьому варіанті сто відсотків треба захищатися, треба... В ідеалі, звісно, я буду радити звернутися до того, хто знається на магічних таких захистах. Може розвитися ситуація на рівні а, і магічної роботи. Та? Тобто, якщо ви звернетесь до якогось хорошого діагностика, який, наприклад, там виливає по воску і так далі, і побачите, що там не просто подружка <laughs> заздрісниця, а щось навіть гірше. Це один з варіантів. Це так може бути, не обов'язково, але може. Є якийсь негативний двіж, я його прямо відчуваю. Тому будьте обережні. Третій варіант, будь ласка. Четвертий варіант. Тут є негатив, тут є заздрість. Зараз я дотягну, мені хочеться уточнити. Четвертий варіант уточнюється мене тут баштою. Що тут може бути? Четвертий варіант. Тут або ви потерпали від негативу і вирішили нарешті цьому покласти край, бо ви відчули, що дійсно щось відбувається. Отак як, наприклад, третій варіант. Третій варіант ще не дуже розуміє, що там щось відбувається, ви, до вас тільки прийде це розуміння, і потім будете вже з цим щось робити. А четвертий варіант, в мене відчуття, що ви тут вже давно знаєте, хто у вас в найближчому оточенні, що про вас думає, що кому говорить і які негативні конотації, так би мовити, вам приписує. Тобто ви давно знаєте, хто, грубо кажучи, ваш ворог, хто ваш заздрісник. Чи ви з цим щось робите? Ну, можливо, тут є захист ваш особистий.
І, мабуть, не більше, але, як то кажуть, якщо вже знаєш проблему, легше з нею боротись, та? Тому що ви конкретно знаєте, що це за людина, що вона про вас думає, що вона у вашу сторону робить. І я не розумію, чого ви продовжуєте далі тримати її десь близько, тому що, ну, я особисто зараз скажу, я вважаю, що такі люди не повинні бути в найближчому оточенні, навіть якщо вони там колись були нашими друзями, близькими і так далі. Але, ну, можливо, така ситуація, що ви не можете відмовитись від спілкування з цією людиною, ви просто, ну, захищаєтесь, так би мовити, по максимуму, наскільки ви можете це самі зробити. Заздрість може стосуватись дому, квартири, матеріального становища. І, та, до речі, якщо до вас ця людина збирається в гості, ну, ліпше її в гості не водити. Теж така порада. Не давайте своїм заздрісникам можливості пробратися у ваш будинок і а, лишити свій негативний слід в ньому. Тому, ну, тут четвертий варіант. Ви, ви стараєтесь, ви тримаєтесь, але мені досі так і не зрозуміло, чому ви не порвете стосунки. Ну що ж, таке теж буває. Це, це життя. Такими були чотири варіанти. Надіюсь, відео було для вас корисне, вам було цікаво. Пишіть, пишіть ваші ситуації і тримайтесь, все буде добре. Захищайтеся, бо ніхто, крім вас, вас самих не захистить. До нових відео.